Щорічно Млинівський районний краєзнавчий музей запрошує місцевих народних умільців презентувати свої роботи на фольклорно-етнографічному святі «Музейні гостини». Цього року гостям заходу продемонстрували неперевершені вишиті картини, сувеніри, виготовлені в техніці декупаж.
В цьому році, ну, вже такі музейні гостини у нас відбулися по-справжньому. Було надзвичайно багато народних умільців, жителів нашої Млинівщини, які мали змогу продемонструвати свої витвори мистецтва. Гості мали змогу придбати їх і помилуватися, звичайно ж.
Святковий настрій для відвідувачів створив виступ духового оркестру Млинівського державного економічного коледжу. Тішили гостей колективи районного державного дозвілля. Також музичні подарунки лунали від талановитих земляків.
За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою.
Наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Завітали на урочистості і гості з області, які привітали присутніх та організаторів свята.
Коли дивишся і ходиш на ці експонати, і виставка продаж, і так просто експонати, душа радіє. Наскільки наша земля українська, особливо Млинівщина, багата талантами.
По завершенню присутні мали змогу скуштувати куліш, а наймолодші гості мистецького дійства розважалися на атракціонах.